Як правильно обстежуватися на А М Г?
Це здається кров із вени. Але при цьому ви можете не зважати на день менструального циклу, ви можете здавати його хоч зранку, хоч після обіду, їли ви, не їли. Тобто ці показники не впливають на результати, які ви отримаєте. Але що може вплинути? Я би радила здавати антимюллерів гормон завжди в одній лабораторії, тому що показники лабораторії можуть різнитися. І це не проблема самих лабораторій, це можуть бути питання до реактивів. І якщо ви відслідковуєте, як змінюється у вас антимюллерів гормон з роками, то, власне, бажано його здавати в одній лабораторії. По-друге, не варто здавати А М Г, коли ви приймаєте гормональні контрацептиви. Аналіз буде теж недостовірним. Ну і якщо ви здаєте антимюллерів гормон, то неважно, в який день циклу ви здаєте, але бажано здавати кожного разу в один і той самий час, тому що коливання антимюллерового гормона протягом циклу можуть бути достатньо значущими, майже двадцять відсотків.